А зараз Амелькіна Валерія розкаже уривок із вірша, із поеми «Наймичка».
Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а для наймички на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер строю в барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала, і «Отче наш» тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу! Вийди з хати, Катерино, я маю дещо розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміло. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я весь вік каралась в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.